Це графік, який відображає торги біткоїна протягом години.
Майбутнє за електронною валютою, вважає айтішник Віталій Боднар. Саме тому вирішив створити власну криптобіржу, тобто інтернет-площадку, на якій люди могли б вільно купити або продати біткоїни. Це віртуальні гроші. Один біткоін коштує понад $400. Така ідея у Віталія виникла ще 4 роки тому, але для її впровадження потрібні були однодумці. Їх хлопець знайшов у бізнес-інкубаторі «АйХаб».
У нас працює досить серйозна команда над стартапом, і на даний момент вже сформовані навіть відділи, тому що є відділ, який працює з клієнтами, є відділ, який працює з рекламою, є відділ юридичний, є програмісти, і в принципі, одна людина з цим не справиться.
Згідно з бізнес-планом, криптобіржа Віталія вже за 2 роки роботи має принести 5 мільйонів доларів. Проте, аби проект запустити, потрібен потужний інвестор. Як його знайти, навчали на другому Вінницькому сідфорумі. Його президент, норвежець Стейнар Корсмо, каже, такі конференції вкрай необхідні, адже мотивують молодь відкривати власну справу.
Industry, not only here in Ukraine, but also abroad.
Рівень освіти в Україні є досить високим, тому спеціалісти з України справді потрібні за кордоном.
For instance, we've had several Ukrainian startups already presented in our seed forums, also overseas, like London, New York, San Francisco, Singapore, Oslo, Stockholm, and so forth.
Свої стартапи українці запустили вже в Лондоні, Нью-Йорку, Сан-Франциско, Сингапурі, Осло, Стокгольмі.
Наразі витік інтелектуального потенціалу з України – одна з найгостріших проблем, кажуть фахівці. До 70% IT-ідей наших співвітчизників впроваджується за кордоном.
Україна зараз є номером один у Європі з аутсорсу IT-спеціалістів, і вони є дуже затребуваними по всьому світу. Але що намагається досягти iHub, це саме підтримка IT-спеціалістів для того, щоб вони створювали проекти, створювали стартапи безпосередньо в Україні, як для українського маркету, так і для міжнародного.
З цією ж метою в iHub запускають новий проект – розвиток жіночого підприємництва.
Ми намагаємося підняти гендерну рівність таку, саме долучати більше жінок, дівчат до зайнятості, ну, створення своїх власних проєктів, до підприємництва, ну, в частності IT. Для цього ми будемо запрошувати кращих спікерів з цього напрямку, саме більшість жінок, і от вони будуть ділитися досвідом, впровадженням різних проєктів.
Аби більше вінничан дізнались про можливості, які відкриваються для них у рідному місті, айхабівці і проводять такі форуми. На них презентують успішні стартапи, які вже реалізуються в Україні. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.